Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Стамбулі почалися перемовини між американською і російською делегаціями. Перші, можна сказати, такі перемовини після того, як відбулася зустріч у столиці Саудівської Аравії між очільниками зовнішньополітичних відомств і радниками з питань зовнішньої політики і національної безпеки президентів Сполучених Штатів і Росії. Я б навіть сказав більше. Насправді, це і є перші реальні перемовини, тому що зустріч міністрів і радників президентів, за визнанням самого державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, перемовинами не була. Це було радше намагання зрозуміти, чи можливі будь-які перемовини з принципових питань. Марко Рубіо у своєму інтерв'ю виданню Breitbart підкреслив, що учасники зустрічі у Ер-Ріяді з американської сторони, звісно, хотіли переконатися, чи бажають росіяни реального миру, чи вони будуть продовжувати висувати свої максималістські вимоги, усвідомлюючи, що американці на виконання цих умов не підуть. Ну і дні після перемовин в Ер-Ріяді продемонстрували, що росіяни йдуть за тим сценарієм, який явно не був би бажаним для адміністрації Дональда Трампа. Максималістські вимоги продовжують висуватися, і саме на них акцентують увагу і президент Російської Федерації Володимир Путін, і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, і прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, і інші російські чиновники, які висловлюються щодо переговірного процесу. От якраз вчора Лавров знову підкреслив, що ніякого припинення вогню по лінії зіткнення бути не може, бо є російська конституція. Таким чином, було продемонстровано, що Росія хотіла без бою захопити такі українські міста, як Херсон, Запоріжжя, Краматорськ чи Слов'янськ, шляхом тільки одних своїх конституційних рішень, які, як відомо, чітко і однозначно порушують міжнародне право, і домовленостями навіть не з Україною, а й з Сполученими Штатами, що Збройні сили України вийдуть з території тих регіонів, які проголошені Путіним суб'єктами Російської Федерації. Втім, і тут нічого нового немає. Про все це Путін вже говорив у червні минулого року на колегії Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Також досить важливим моментом є той факт, що перемовини між Сполученими Штатами і Росією відбуваються за російським, а не за американським сценарієм.
Дональд Трамп, як відомо, постійно анонсує якісь зустрічі, які насправді не відбуваються. Так, він обіцяв, що відбудеться ще одна зустріч американських і російських представників у Саудівській Аравії, але її не було. Проте заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков, який спростовував цю інформацію про перемовини у Саудівській Аравії, пообіцяв, що наступні 2 тижні стануть часом для перемовин представників профільних департаментів зовнішньополітичних відомств, які будуть розглядати питання поновлення роботи у повному складі посольств Сполучених Штатів у Москві і Росії у Вашингтоні. І от якраз сьогодні відбувається така зустріч чиновників профільних департаментів Міністерства закордонних справ Росії і Державного департаменту Сполучених Штатів, які будуть розмовляти між собою про те, як забезпечити функціонування дипломатичних представництв обох країн. Тобто це не перемовини щодо російсько-української війни. Щодо поновлення роботи посольства Російської Федерації у Сполучених Штатах, тут Путін дійсно зацікавлений, тому що він усвідомлює, що бажання Трампа знайти із ним компроміс відкриває для росіян можливість поновити свою шпигунську і диверсійну діяльність на території Сполучених Штатів. А таке посольство, яке зможе займатися шпигунською диверсійною діяльністю, необхідно Путіну хоча б тому, що Росія вже готується до нових президентських виборів у Сполучених Штатах і до свого втручання у ці вибори. Якщо посольство буде працювати в укомплектованому штаті, якщо в ньому буде чимало представників Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, у яких з'явилися серйозні проблеми ще за часів президентства Барака Обами, якщо, можна сказати, Трамп відновить Луб'янку у Вашингтоні, Путін з радістю піде із ним на компроміси і відновить роботу посольства Сполучених Штатів у Москві, просто тому, що американським дипломатам у столиці авторитарної країни, навіть якщо уявити, що там чимало представників спеціальних розвідувальних служб Сполучених Штатів, працювати набагато важче, ніж російським дипломатам у Сполучених Штатах. І будь-яка людина із клепкою в голові це прекрасно знає. Але зараз ми говоримо не про стан людей, які ухвалюють рішення у Сполучених Штатах, а про наслідки цих рішень, тому що із станом, мені здається, кожному все давно зрозуміло. Але Треба розуміти і те, що будь-які поступки по відновленню роботи дипломатичних представництв навряд чи допоможуть Дональду Трампу переконати Путіна в тому, що потрібно принаймні припинення вогню на лінії розмежування російських і українських військ. Ну, по-перше, тому що Путін зараз зацікавлений не у припиненні вогню, а у припиненні американської допомоги Україні. І він буде годувати Дональда Трампа навіть не перемовинами, а можливістю цих перемовин. Ну, хоча б для того, щоб створити нову паузу у американській військовій підтримці. Паузу, яка дозволить російським збройним силам просунутися ще на якісь кілометри, десятки кілометрів по українській землі. І якщо дійсно виникне необхідність проведення перемовин про припинення вогню, проводити їх на інші, так би мовити, географічні позиції. Адже Путін та його соратники весь час говорять про мир, який має враховувати реалії на землі. Так от цієї землі вони хотіли б захопити якнаймога більше, а в найкращому варіанті всю Україну. Питання про те, коли і як зрозуміють це в американській адміністрації і чи здатний це взагалі зрозуміти чинний президент Сполучених Штатів, залишається відкритим. Дональд Трамп, як всі ви помітили, живе у своїй реальності, яка не має нічого спільного із тим світом, в якому знаходяться російські і українські війська, Росія і Україна, Європа і Росія. Це світ його бажань. І серед цих бажань, звичайно, вагомим залишається бажання відновити економічне співробітництво з Російською Федерацією. І це також до певної міри гачок, на який Путін намагається спіймати Дональда Трампа і затягти американського керманича у своє криваве болото. Питання в тому, чи вдасться Дональду Трампу опиратися цьому бажанню російського лідера, чи він буде діяти за ганебним і небезпечним для України і усього цивілізованого світу, і, до речі, для Сполучених Штатів також путінським планом. Планом, за яким вже проглядається вуха іншого опонента Дональда Трампа, голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!